Вітаю вас! Відео селфі на фоні свого огорода за своїм будиночком. Видно огород, тільки що показувала кілька кадрів. Є і плоди, є і огірочки зав'язуються. А саме головне, коли поливаєш, то воно зеленіє. Є куди вийти, є постояти, ніби як для діла, а насправді дуже люблю вийти сюди вранці, на сході сонця. Тут дійсно приємно. Була у мене мрія тут ще невеличку лавочку поставити, ну, наразі як є, так і добре. Поки що, дякувати Богу. Жива, є бажання вийти до посадженої зелені, до такого кущика фундука, великий, гарний. І дуже хороший в цьому році горіх. Плоди хороші. Ну, от як вийшло. Рада з вами поспілкуватися. Будьте здорові!